Я сьогодні вночі засвічу ясненько, щоб усюди було, як удень видненько. В небі зорі для малят подаруночки придбали, на чумацькому шляху їх тихесенько поклали. Ангелята уночі понад зорями ходили, Миколаю на санки подарунки ці зносили. У дарунок зорі дітям шлють дива казкові, чарівні солодкі сни, гарні, пречудові.
Я також, сестрице, прийду на підмогу, разом освітимо далеку дорогу. Так, так, любі друзі, у нас справ багато, бо йде до нас щедре і веселе свято. Щороку угодник святий Миколай іде в кожну хату, іде в кожний край. Його чекають у кожній хатині, несе він даруночки чемній дитині. Люба сестрице, засяємо ясно, щоб янгулятам зібрать усе вчасно.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і впаде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі оцю чарівну мить. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Його малеча вся. Де його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ой, холодно ж тут зима, в пеклі ж холоду нема. Вибрався, неначе в літі, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзає хвіст і вуха. От біда, чи довго ждати, поки всунусь десь до хати, де живуть погані діти, треба ж кості розігріти.
Чом, Романе, не видати ні одного ангеляти, ні дзвіночків не чувати? Може, Миколай святий не прибуде до дітей?
Неможливо так, сестричко, ще хвилинку невеличку. Терпеліво ми заждім, Миколай святий в наш дім. Вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає. Ми ж усі учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого научались, та й свого не відцурались.
Ух, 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 замерзає в мене дух, не поможе тут і плач, ні медяник, ні калач. Не мої це, друзі, діти, ні, не маю чим радіти.
Ми до Господа молились, що багато дав нам сили, що багато дав охоти, перешкоди всі збороти, і колись таки не стати, я хотіла б мама й тато, я хотіла вся родина й наша рідна Україна.
Сестро, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангеляток голосочки.
Ми ангели променисті, ніжні, ніжні, чисті, чисті, ясним золотом ми сяєм, ми святому Миколаю шлях із неба простеляєм. Зустрічайте Миколая, він вас всіх чудово знає, разом з вами порадіє, подарує вам надію.
Я ваш ангел, хоронитель, від усяких бід спаситель, із небес моя дорога, ген від зір, де царство Бога. Промінь сонця, тихий рай, і святий наш Миколай із небес прислав на землю, щоб вітати діток чемних, бо були ви всі слухняні, поважали тата й маму, бо вставали хутко зрані, йшли до школи без вагання. Вчили вірші молитви, все бо видно нам згори.
Свято, свята дітвори, покидали всі двори, бо почули добру вість, що спішить наш добрий гість, Миколай наш добрий гість. Святий Миколай, святий Миколай, до нас завітай, до нас завітай, усіх привітай, усіх привітай, подарунки нам роздай. Щоб давненько не дрімав, він там різочки придбав, бо він хоче дітка свято різочками привітати, різочками привітати. Святий Миколай, святий Миколай, до нас завітай, до нас завітай, усіх привітай, усіх привітай, подарунки нам роздай. Якщо хочеш бути щасливим і любити рідний край, треба вчитись і трудитись, тоді прийде Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, до нас завітай, до нас завітай, усіх привітай, усіх привітай, подарунки нам роздай. Святий Миколай, святий Миколай, до нас завітай, до нас завітай, усіх привітай, усіх привітай, подарунки нам роздай. Діти, а які добрі справи ви робили?
Мамі я допомагала, рано вранці прокидалась, одягалась і взувалась, і до школи поспішала, а зі школи повернуся, зразу помагать беруся. Мамі пісню заспіваю, у кімнаті прибираю.
Молодець, треба маму берегти, завжди їй на поміч ти. Кожен день за роком в рік, все життя, весь мамин вік.
А я з татом на рибалку ходив не раз, бували зранку. Сиділи так гарно ми обоє у травичці над водою. А я для більшого лову, для тата, на усе готовий. Із відра, що тато наловив, я рибу всю у став пустив. І рибі добре, бо на волі, і татку, бо клює доволі.
За цей чудовий порятунок заслужиш гарний подарунок. Всі ви достойні теплих слів, недаремно ж кожен жив. Творив добро, а це ж важливо, це справжнє щире, світле диво.
Мені сумно, як згадаю бідну дівчинку в колясці. У неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких апельсинок. І я впрошу Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підведе.
Я також собі згадала, як цукерки купувала. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить. І ніхто на цілім світі про старесеньку не дбає. Тому прошу Миколая, хай про неї він подбає. Все, що він мені готує, хай бабусі подарує.
Добрий день вам, любі діти! Мандрував я білим світом і зустрів я Миколая, як виходив він із раю. Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам сон світить, сяє, мов покров, Божа ласка і любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду. Що шляхетні не пусті, правді служите святі. Діти, а листа до Святого Миколая ви склали?
Так. Так.
Святий і добрий Отче Миколаю, до тебе діти нині прибігають. Хай повні ласки руки чудотворні усіх сиріт знедолених пригорнуть, всім тим, як, які без мами і тата, зійшли любов'ю, миру й благодаті. А ми, як будем щедрі й неліниві, то жити будем гоже і щасливо.
Дуже вдячні Миколаю, що про нас він пам'ятає, а найбільша радість нині, що приніс він Україні волю, правду і свободу, найдорожчу нагороду. Ми маленькі українці, ще слабенькі, як мізинці, але ми зростем на славу, боронитимем державу, щоб ніколи Україна вже не впала на коліна.
Миру і щастя нам подай, звесели наш рідний край.
Миру і щастя нам подай, звесели наш рідний край.
Ви розумні, добрі діти, буде Миколай радіти. На порозі Новий рік і Різдво Христове. А ви до, до, святкувати ці всі свята готові?
Готові!
Вітаємо вас, добрі люди, при вашій родині, нехай добро з вами буде і щастя віднині.
Мир несемо вам в оселі, в оселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти вашім роду.
Щоб ви, щоб ви вміли дивуватись з краси світу цього і зуміли відцуратись в нім від всього злого.
Хай забудуться біди й тривоги, щастя поруч із вами іскриться, буде вік ваш довгим і добрим, і задумане все хай здійсниться. Щасливих вам!
Великого різдвяних свят!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, Подивишся на кошару, там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар весь хороший, тобі хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар весь хороший, тобі гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім. Хороших новин і вісток звідусіль, миру, щастя, надії, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім. Хай Бог збереже від усякого зла, вас на кожній дорозі рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім.